Харківський Металіст зустрічався на зборах із чемпіоном Латвії Валмієра. Доволі непоганий, доволі солідний опонент у української команди. Ось такий стартовий склад вийшов на цей поєдинок. Як бачимо, тренерський штаб уже активно награє тих футболістів, які будуть грати у другій частині сезону, які будуть протистояти командам чемпіонату України і таким чином намагаються зібрати стабільний, найсильніший склад. Але початок цієї зустрічі видався максимально невдалим для Металіста. Ось один із перших епізодів, восьма хвилина, і харків'яни пропускають після подачі із флангу, і не вдається тут Пороху дограти із суперником. Таким чином рахунок стає один нуль на користь Валмієри. Ну і здавалося, що Металіст зараз піде вперед, спробує забити, але проходить декілька хвилин і кутовий Валмієра, який призводить уже до другого забитого м'яча на користь латвійської команди. Знову на другому поверсі провалюється Металіст. Не змогли тут вони зорієнтуватися і залишили суперника одного. Костик не врятував. Костик стрибав, реагував по удару, але відбити його не вдається голкіперові Металіста. нуль два у стартові двадцять хвилин. Ось такий невдалий початок для харківської команди, але підопічні Періци Огнєновича демонстрували характер. Богдан Порох, його удар здалеку парирує, голкіпер переводить на кутовий. Ну і в цілому у першому таймі Металіст, особливо наприкінці перших сорока п'яти хвилин, намагався активно йти вперед. Ось тут удар Багачанського, але занадто слабкий. Ще один момент наприкінці тайму, і подивіться, знову після кутового провалюються гравці української команди. І тут пощастило, дуже пощастило, що суперник не влучає по воротах з такої близької відстані. Дивимося далі. Атака Металіста, скидка в один дотик від Прядуна на фланг. Тут Картушов, Картушов віддає на а, Прядуна, і нападник пробиває в ближній кут. Далі добивання від Коркішка і відмінний подвійний сейв від голкіпера Валмієри. Дивимося ще раз цю атаку і те, як ледь не забив Металіст, але погляньте на ось цей сейв. Дивовижний порятунок.
І станом на тридцять восьму хвилину рахунок все ще не змінювався. Але Металіст пішов у високий пресинг. Бойчук опинився на правому фланзі, підробив собі м'яч під ліву і виконав чудову подачу на Прядуна, який відмінно пробив під стійку і скоротив відставання від суперника. Наприкінці першого тайму Максим Прядун забиває у ворота Валмієри, і на тридцять дев'ятій хвилині рахунок стає один два. Ось повтор цього епізоду. Відзначаємо швидкий пресинг від Металіста і те, яку подачу виконав Бойчук на голову прямісінько Максиму Прядуну. один два у першому таймі. Що було у другому? А у другому було ще цікавіше. Давайте дивитися. Старт другого тайму, знову ж таки, десь ми це вже бачили. Максимально невдалий. Металіст пропускає і пропускає знову із другого поверху. Головою вдається забити у цьому епізоді. Валмієра знову робить відрив від Металіста у два голи. Рахунок один три, і дуже складно було Металісту йти вперед, дуже складно було наближатися до воріт суперника, не клеїлася у них гра попереду. Але ближче до завершення поєдинку почали виникати ось такі епізоди. Рязанцев, який вийшов на заміну, входить у штрафний майданчик, розхитує суперника, але а, влучити у ворота більш акцентовано не вдається. Штрафний удар Демченко пробиває. Ось це вже небезпечний епізод і доволі красивий удар у виконанні капітана Металіста. Далі розпочинаються заключні десять хвилин. І ось тут треба стежити дуже уважно, адже вони виявилися найголовнішими в нашому протистоянні. Рязанцев пробиває у ближній кут, голкіпер парирує, Паті. Наступний епізод, його переведення ліворуч, а Демченко підбирає м'яч, проти нього двоє суперників. Демченко грамотно грає корпусом і пробиває неймовірною траєкторією. М'яч залітає у ворота Валмієри і рахунок стає два три. Окраса усього поєдинку точно можна назвати ось цей удар Демченка саме так. Дивимося ще раз, як пробиває капітан харківської команди. Ось тут м'яч відскочив від газону, і Демченко потужно влучає за шаленою траєкторією у сітку воріт. два три. Металіст повірив у себе, повірив у власні сили ще більше. Алекс Чідомере, погляньте, який потужний удар зі штрафного, але забити не вдається. Тим не менш, харків'яни не полишали надії забити. Ось тут м'яч у штрафному майданчику Валмієри, вони його вибивають, підбирання за футболістами Металіста. Бойчук віддає на Демченка, Демченко на Прядуна, той ставить корпус, і Максима Прядуна збиває суперник у власному штрафному майданчику. Це пенальті. Давайте дивитися ще раз. Останні хвилини поєдинку. Рахунок два три. Металіст Дуже активно йде вперед і заробляє пенальті, який виконує Євген Рязанцев. три три на вісімдесят восьмій хвилині. А, українська команда, харківський Металіст, демонструє характер, демонструє відмінну атакувальну гру і реалізацію і зрівнює рахунок. Ну і ось завершення нашого протистояння. Алекс Чідомере, він сперечався із суперниками і заробив вилучення, червона картка наприкінці поєдинку, але цей епізод вже практично ні на що не повпливав у нашому матчі. На рахунок три три. Виховна робота Періци Огнєновича з Алексом Чідомере. Ну і а, ось така шалена розв'язка нашого матчу, завершення цього поєдинку, знову боротьба, уже а, остання хвилина. Відзначаємо те, як Металісту вдалося зібратися і продемонструвати характер у цьому протистоянні, коли, здавалося б, усе втрачено. Підопічні Періци Огнєновича змогли забити двічі і зрівняти три три. Бойовий поєдинок із чемпіоном Латвії. Ну а ви, друзі, заряджайте на улюблений вид спорту разом із компанією Паріматч. Усі деталі у закріпленому коментарі під цим відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.